Всім привіт! З вами знову Юля і ви знову на каналі Десь за Великим Лугом. Сьогодні мені хотілося б поговорити про оформлення скетчбуків. І навряд чи дам тут дуже оригінальні поради, бо насправді все було сказано до мене, і нічого в нашому світі нового вже не створиш. Але як вчить латинське прислів'я, repetitio est mater studiorum, повторення є мати навчання. До того ж, як приклад, розповім про свій досвід збирання дрібничок для вклеювання. Тож ми починаємо. Що можна вклеїти на сторінки? За моїм досвідом побачила, що можна прикрашати розвороти чимось, що підходить тематично, чи чимось, що підходить за розміром та кольоровою гамою. Умовно поділю список варіантів за матеріалами чи предметами та їх характеристиками. Почнемо з матеріалів. Перше. Обгортки від солодощів та інших продуктів. Це доволі легкий спосіб знайти, що можна вклеїти, бо, думаю, ви часто купуєте якісь продукти з цікавими дизайнами їх обгорток. Це може бути не тільки цукерка, а й будь-що, що підійде до вашого формату, і будь-що що можна вирізати. У мене це ярлички від чайних пакетів, обгортки від жувачок, цукерок, пляшок з напоями, морозива тощо. Друге. Наліпки. Більшість моїх наліпок з Аврори, але є і унікальні, які я купувала безпосередньо у художників на фандомних пікніках від Здибанка ЗП. Але для скетчбука краще брати пласкі наліпки, щоб не робити його ширшим навмисно. Третє. Оголошення. Це, мабуть, найлегший та, головне, безкоштовний спосіб урізноманітнити свій скетчбук із списку моїх порад. Цих оголошень на вулиці купа, на зупинках, під під'їздами, на спеціальних стінах та у переходах. Хай вони будуть максимально дивними за значенням, хай там буде просто про запрошення працювати на завод чи про послуги комп'ютерного майстра, байдуже. Беріть все, що здається вам цікавим. Подумайте, може вам подобається шрифт напису цього оголошення, сама ідея напису чи колір папірця. Я почала збирати оголошення тільки нещодавно, але у мене вже їх ціла купа. У мене навіть є ось такий плакат, який я зірвала на одній із зупинок. І я його поки що нікуди не вклеїла, та думаю, колись вклею, якщо у мене буде достатньо великий скетчбук, щоб він міг вмістити в себе навіть таке. Четверте. Вирізки з газет та журналів. На своєму досвіді побачила, що якщо взяти всього одну газету та пошукати в ній щось цікаве, то цього цікавого можна буде вирізати цілу купу. Це все вирізки з однієї місцевої газети 2019 року. Її вже давно не випускають і вона вже давно нікому не потрібна, тому я взяла її для скетчбуку. Ось так виглядає ця газета, звідки я вирізала усі ці картинки. Крім того, у мене є рекламні газети з АТБ.
І до цього пункту також можна віднести брошури. У мене їх ціла купа, бо коли я ще навчалася в школі, до нас приходили з різних університетів та проводили заходи з профорієнтації. До речі, я не вступила ні на яку з цих спеціальностей, що представлені на цих папірцях, але я все-таки вступила в ЗНУ. Із газет можна вирізати кольорові фотографії, заголовки статей, фрагменти тексту, оголошення та телевізійні програми. П'яте. Декоративні скотчі. Їх можна придбати в художніх магазинах чи в магазинах з матеріалами для творчості та рукоділля. Також можна спробувати пропитати про такі скотчі в звичайних канцелярських, бо мені так щастило знаходити дешеві, але від цього не менш красиві. Оці маленькі я купувала в звичайних канцелярських магазинах. Вони набагато дешевші, ніж ці, але я можу з них виділити оцей, бо купувала його за 50 гривень в арт-магазині в центрі мого міста. Якщо хто не знає, я живу в Запоріжжі, це обласний центр, і може через це дещо може коштувати дорожче, тому я вважаю, що треба просто добре пошукати, а потім вже знаходити те, що буде подобатися вам. Далі поговоримо про характеристики матеріалів. Я поділяю їх за розміром, кольоровою гамою та сенсом, які можуть пасувати до розвороту, кожна з цих характеристик загалом таки окремо. Думаю, з цим все зрозуміло, але ще скажу щодо кольору. Мені дуже подобається підбирати матеріали для вклеювання, що схожі кольором на вже наявні малюнки на розвороті. Чи можна піти трохи іншим шляхом? Заздалегідь підібрати вклейки та намалювати вже щось за їх кольоровою гамою. Можна заклеїти повністю одну сторінку розвороту, іншу залишити для малюнка. Також можна заклеїти сторінки частково, все залежить від вашої фантазії та задуму. Також я хотіла би звернути увагу на те, що різні вклейки можуть підходити за форматом до різних скетчбуків. Наприклад, великі, звісно, будуть підходити для великих, та їх не можна буде вклеїти на тих, що поменше. Вклейки, які менше, можуть підходити всюди, але це вже залежить від того, як ви будете їх розташовувати на сторінках. Завершити нашу розмову хотіла би тим, що оформлення скетчбука – це творчість. Там, як і в малюнках, може відображуватися ваша творча особистість. Робіть так, як вам подобається, прикрашайте скетчбуки так, як вам підказує серце. На цьому моє відео добігає кінця. Сподіваюся, вас надихнула якась інформація звідси, ви захочете спробувати якусь із цих порад. Нехай щастить, з вами була Юля, і ми ще скоро почуємось тут, на каналі Десь за Великим Лугом.